Зараз зі мною на зв'язку військовий на позивний «Кіт». Це представник роти радіоелектронної боротьби двадцять третьої окремої механізованої бригади. Вітання вам, доброго дня.
Вітання, доброго дня.
Отже, будемо сьогодні також допомагати. Я дуже закликаю кожного нашого глядача зараз задонатити. Є ку ар-код, яким ви можете скористатися, є номер карти, також куди ви можете перерахувати кошти. А я вас попрошу, Котер, розповісти на те, що сьогодні найнеобхідніше, на що ми збираємо гроші.
Ну, найнеобхідніше це самі автівки, які виконують бойові завдання, підвоз особового складу, паливо, виконують інші ролі, які пов'язані з роботою з самими засобами РЕБ. Тобто це перевезення засобів, це інші логістичні питання.
Угу. Друзі, ви бачите, що загальна мета збору – це чотириста тисяч гривень. Ми ось просто під час нашого ефіру відкриваємо цю банку, тому, будь ласка, будьте активними, долучайтеся, допомагайте нашій армії, тому що дуже важливо, реби – це дуже важливо на передовій. От, власне, моє перше запитання, яку роль сьогодні відіграють підрозділи РЕБ на передовій? Чому це дуже важливо і чому ми маємо зараз донатити?
Ну, в основному самі засоби РЕБ це як нова, це як нова роль в, в самій війні. Чому? Тому що зараз іде як кібервійна при початках самих мавіків, які виконують, виконують як дорозвідку, так і коригування. Також самі еф пі ві, котрі виконують роль знищення, мінування і подібні ситуації. Ну і також РЕБ протидіє великим ворожим крилам, які можуть виконувати як розвідувальні, так і піднесення в останніх зведеннях піднесення еф пі ві-шок в дальні радіуси, тобто в тилові зони. Ну і також навіть намагаємося працювати по кабам, шахедам. Ну, така роль РЕБ на сьогодні.
Якщо порівняти технологічну розвиненість наших систем РЕБ та ворожих, що би ви сказали?
Ну, ми були як немовлята на початок війни. Зараз ми більш сильні. Але м, ворог був укомплектований, більше було розвинених засобів РЕБ. Ми зараз навчаємося, ми знаходимо щось нове, При відносній кількості засобів РЕБ нам інколи не достає яких-то частинок. Кожен день ворог покращується, кожен день ворог е- зміщує е- свої структури використання засобів протидії. Е- виконуємо завдання, е, маючи засоби, котрі діють на той момент. Але зі зміщенням е, ворожих е, самих засобів, е, котрі виконують і наземну функцію, є одна велика лише біда – це оптоволоконні дрони, протидії проти них, е, на жаль, немає. Але всі засоби, котрі працюють у зонах відповідальності, намагаються виконати свою роль.
ку ар-код працює, і е, ви чуєте зараз ваші донати, які приходять, власне, на банку. Друзі, дякуємо дуже за кожну гривню. Повірте, для військових це дуже важливо і це велика інвестиція в нашу з вами перемогу і в допомогу нашим військовим. ку ар-код є, номер карти також є. Ми зараз повертаємо до нашого ефіру кота. Я нагадаю, що зі мною на зв'язку представник роти радіоелектронної боротьби двадцять третьої окремої механізованої бригади. Зараз чекаємо повернення. Друзі, говоримо про радіоелектронну боротьбу сьогодні і про застосування саме цієї техніки, технології, як ми вже почули від нашого військового, що це важливо в будь-якому аспекті боротьби щохвилини, тому що росіяни мають великий прогрес в цьому. Ми також наздоганяємо, ми робимо все можливе для того, щоб бути більш спритними, робити більше за ворога і використовувати ці технології також. Кіт повертається до ефіру, ку ар-код все ще є, і номер карти також все ще є. Нагадаю, загальна мета збору – це чотириста тисяч і майже тридцять тисяч ви вже задонатили за ці наші хвилини спілкування. Коте, хочу ще повернутися до е, такої теми застосування саме штучного інтелекту в роботі РЕБ, тому що я знаю, ви це застосовуєте, це працює, яким чином це допомагає? Я так розумію, мова йде про більш точне наведення на ціль.
Ну, самих ворогів штучний інтелект якось переживається, якось не переживається. В основному е, ворожі дрони, котрі надходять у зону відповідальності, маючи штучний інтелект, е, важчі до подавлення. Е, А самі засоби РЕБ штучним інтелектом, чи ви маєте на увазі Б П Л А?
Е, Безпілотники, так.
Ну, безпілотники більш е, невразливі до е, штучного інтелекту, тому що якщо він за, ну, помітив ціль саму, він е, може вже не використовувати засоби зв'язку і на е, комп'ютерному рівні він буде просто вже вести ціль, а сам без керування, і протидія йому не буде заважати взагалі.
Угу. А як взагалі змінилася інтенсивність ворожих атак от за останній місяць?
Ну, за останній місяць в основному е, було зміщення ворожих е, атак шахедами, тобто шахеди, е, котрі літали, били по тиловим зонам, максимально акту- актуалізувалися на прифронтових містах, знищуючи логістичні шляхи, нафтобази. Е, також е, останнє, що це почали використовувати частіше ланцети, котрі можуть залітати в тилові зони. От, не керуючись навіть самою залою розвідником або подібними темами. Тобто вони вже знають, куди їм летіти, вони шукають ціль і максимум намагаються її вразити. Така система можлива з тим нюансом, що він просто з'являється де-то в тилах і вже використовує свою роботу на ввімкненій камері, коли ну, він перелітає лінію бойового зіткнення, але його не спостерігають засоби виявлення. Але він з'являється за п'ятдесят-шістдесят і виконує своє завдання, ну або намагається щось виконати, тому що в них також має бути враження цілі засобом, який полетів виконувати це завдання.
Майже п'ятдесят тисяч ми вже маємо на банці. Друзі, дуже дякуємо за кожну гривню. Продовжуйте, будь ласка. Немає, знаєте, великих слів вдячності, тому що ми можемо тільки зараз задонатити і не словами, а діями. Тому продовжуйте, будь ласка, ку ар-код і номер карти також активний. Коте, скажіть, а чи часто нам доводиться пристосовувати, удосконалювати свої реби і давати відсіч якомусь новому озброєнню росіян?
Так, ворог в основному використовує зміщення по частотних діапазонах. Інколи нам не достає е, яких-то частот, е, маленькі кулібіни вже що-то придумують до цієї теми. Великі організації зміщають свій частотний діапазон або вище, або нижче. Тобто, в основному е, вся структура належить е, дронам, котрі були знайдені, е, вражені е, на нашій території, е, або які не спрацювали. Це несе нам вже велику інформацію в тому, що треба зміщувати е, частотний діапазон або в верхню, або в нижню ланку. Ну і також е, намагаємося слідкувати за моментами, коли ворожі дрони мають змогу заносити своїм е, поплічникам, котрі перейшли е, сірі зони, е, котрі накоплюються в наших вже територіях. Тобто заносять їм як Б К, так заносять і е, продовольствие. Тобто ми намагаємося перекрити їм навіть ці шляхи.
Дякую вам. Майже шістдесят тисяч ми задонатили за ці хвилини спілкування. Дякуємо, друзі, кожному, хто зробив свій вклад в те, щоб наших захисниках, наші захисники мали чим відбивати російські атаки. Дякую дуже. Позивний, військовий на позивний «Кіт» був зі мною на зв'язку. Це представник роти радіоелектронної боротьби двадцять третьої окремої механізованої бригади.